Вітаю вас, мої любі тельці, ви на каналі Астроната. З вами я, ваша астрологиня Наталі, і це астрологічний прогноз на лютий 26-го року. Місяць лютий, він дуже насичений, насичений астроподіями, а значить доленосний, подієвий і місцями сумбурний, тому що ретроградний Меркурій в останній декаді місяця задає такий шухер. І цього разу Меркурій буде, у нього дуже велика така ретроградна петля, яка фактично тягнеться до квітня цього року, і сам ретроградний період він коротший, але наслідки довші. Все нове, проекти, рішення, запуск ідей краще починати мінімум за тиждень до ретро-періоду. Головні теми місяця: перше сонячне затемнення 26-го року в Водолії, старт нових таких кармічних історій. Сатурн переходить в Овна, це серйозний етап дорослішання. У вас акцентовано 10, 11, 12 сектори, це статус, соціум, внутрішня трансформація, і ми про це все сьогодні з вами поговоримо. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, тут багато говорю про цикли, прогнози, про планування, і для того, щоб вам подарувати ясність, впевненість і стратегію у майбутньому. Також в описі під цим відео залишу посилання на свій міні-курс Dream Year, який допомагає самостійно побудувати і розшифрувати свій прогноз на 26 рік, свій соляр. Тобто розуміти головні тенденції, про що ваш рік, куди рухатися, куди не потрібно заходити, фінансову стратегію визначити, і щоб жити в синхроні зі своїми циклами. Це дуже класний інструмент, продукт, яким я дуже пишаюсь. Він коштує всього-навсього 10 євро, але дуже велика цінність цього продукту. Багато вже хто з вас його пройшов, тому хто ще не був, запрошую. Цей курс, він створений для абсолютних початківців в астрології, щоб ви змогли подивитися, про що ваш рік, вашого чоловіка, дружини, дітей, близьких, співробітників. Тож посилання, як завжди, залишу в описі під цим відео. А зараз давайте про прогноз на лютий. Нагадаю, дивимось прогноз спершу за знаком асцендента. Якщо ваш асцендент в Тельці, супер, дивіться свій прогноз, тут більша вирогідність попасти в точечку. Якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені в коментарях 5 показників, це дата, місяць, рік, час і місто народження. І якщо не знаєте свого часу народження, дивіться свій прогноз по сонцю. Зі всіма з вами спілкуюсь в коментарях. Ну що, розпочинаємо. 1 лютого повня в Леві, в вашому четвертому секторі. Тобто повня – це завершення, результати, ясність, і вона відбувається в секторі вашого дому, місця проживання, родини, нерухомості, батьківщини, коріння. Тут завершуються всі питання, пов'язані з цими ключовими словами.
І завершуються, до речі, всі теми, завершується якийсь процес або сюжет, який зародився по цим темам наприкінці літа, липня 25-го року. І тут, можливо, якісь сімейні історії завершуються, рішення про житло, про переїзд у вас, ви нарешті його приймаєте, проясняються стосунки з родичами, внутрішнє відчуття таке, знаєте, тепер я знаю, де мій дім, ось це може бути. Тож ставте крапки, не тягніть минуле далі і звільняйте простір і фізично, і емоційно. 6 лютого Меркурій перейде в Рибки в ваш 11-й сектор. 6 лютого друзі, соціум, інтернет-проекти, взагалі ваше майбутнє, плани на майбутнє, соцмережі, колективи, однодумці. Оці всі теми у вас в думках, ви розмовляєте на ці теми, ви щось, якісь інтернет-проекти створюєте, або ви переписуєтесь, в поїздки з друзями їдете якісь. І тут дуже важливий момент, тому що Меркурій залишає вас тут надовго, тобто 11-й дім, ну тут Меркурій буде до 16 квітня, тому що буде ретроградити ще тут. Ну, для порівняння, зазвичай Меркурій проходить 18-24 дні. А цього разу Меркурій буде тут довго. Тому вам тут потрібно і розпочинати якісь нові процеси, і повертатися щось перероблювати. Як діє Меркурій на протязі, ну, до кінця лютого в Рибках? Багато дуже розмов, знаєте, таких без форми, тобто, ну, якихось таких не остаточних, несерйозних, інтуїтивні ідеї. Повертайтесь до старих контактів, переписуйтесь з людьми з минулого, оформлюйте документи, які пов'язані з колективами або онлайн-платформами. В мінусі плутанина, ілюзії, недомовленості якісь. В плюсі у вас працює інтуїція, ви знаєте, які документи оформити, як розмовляти. Творчість дає натхнення, цей аспект. Тому фіксуйте все письмово, ідеї, слова, думки, перевіряйте інформацію двічі, не робіть якихось таких гучних заяв наперед, не швидите. І взагалі про цю петлю давайте я розповім в окремому відео, воно насправді з нюансами і з пастками, тому ставте дзвіночки нагадування, щоб не пропустити відео про ретроградний Меркурій. 10 лютого день з двома такими сторонами. Є мінуси, є плюси. Мінуси. Напруга від чорного місяця, тобто ні, Меркурій робить квадрат до чорного місяця. І тут події цього дня можуть мати такі відкладені негативні наслідки, особливо у період з 16 по 28 березня. Що може бути? Обережно з конфліктами, з обіцянками, з домовленостями, не маніпулювати інформацією, не створювати двозначностей таких в цей день, тому що це відгукнеться в період з середини до кінця березня. З плюсів Венера буде заходити в Рибки в ваш 11-й сектор і буде тут до 7 березня. Венера – це любов, краса, дипломатія, гроші, підтримка, все, що куди заходить Венера, вона поліпшує цю сферу. 11-й сектор – це сектор соціуму, соціальних мереж, якщо для вас актуально. Це колективи, однодумці. Що дає цей транзит? Схвалення, підтримку, популярність у соцмережах, до речі, таке жіноче коло нове, допомогу якусь від подруги ви можете отримати, реалізація творчого або духовного, такого езотеричного проєкту. Тож, виходьте в публічність, заявляйте про себе, працюйте в команді в цей день. І не тільки в цей день, а до 7 березня у вас буде тут Венера цьому сприяти. 12 лютого, така дата, Меркурій буде з'єднуватися з північним вузлом вашому також 11 сектору. Це кармічний день, тому що Меркурій – це наші думки, слова, все, що ми думаємо, пишемо, говоримо. Північний вузол – це наше майбутнє. І тут думки, слова, рішення цього дня формують майбутнє. Взагалі, яке проявиться в серпні 26-го року. Тому тут особливо важливі навчання, курси, інформації, знайомства, комунікація. Це взагалі, що відбудеться в цей день, це підказка, куди вам рухатися далі, любі тельці. 14 лютого Сатурн переходить в Овна і буде йти по вашому 12 сектору, ну, 2,5 роки, до квітня 28 року. Це період внутрішньої дисципліни, роботи з психікою, усамітнення, завершення якихось старих циклів, теми імміграції можуть також підійматися знову і прояснюватися тут щось. Тут змінюється ритм життя. Ви можете піти в декрет або во фріланс, або якісь духовні практики починати робити, будувати будинок і взагалі такі довгострокові інвестиції у вас тут стоять. Про Сатурн у мене є окреме відео на каналі, там і його минулі цикли, і той, що буде, і рекомендації. Обов'язково подивіться, посилання залишу в описі під цим відео. 16 лютого Меркурій буде з'єднуватися з Юпітером, це дуже удачна дата, дата удачі, записуємо щоденнички свої, і буде по сфері 11-го 3-го сектору. А це сприятливі зустрічі, покупки, документи, підписання будь-яких документів, замовлення будь-яких документів, запуск онлайн-проєктів, дружні ділові контакти. Тобто тут все буде йти зі знаком плюс. Тож використовуйте цей шанс, домовляйтесь, розширюйтесь, тут все вам, всі карти в руки. 17 лютого сонячне затемнення в Водолії в вашому 10 секторі. Дуже важлива точка місяця. Ну, це перше затемнення 26-го року, 10-й сектор – це кар'єра, статус, досягнення. Затемнення в Водолії не було з 2018 року. І зараз стартує новий цикл, півтора-два роки буде впливати, і це нові задачі, нові цілі, новий соціальний рівень, нові кар'єрні досягнення, новий статус, може бути соціальний або професійний. Тут зароджується нова енергія, і дуже важливо. Про затемнення ми будемо окремо говорити в окремому відео, тому що це найважливіше відео лютого місяця, тому ставте дзвіночки, щоб не пропустити. 18 лютого Сонце переходить в Рибки, Венера з'єднується з північним вузлом. І що це дає? Ну, це день бажань. Все, що ви загадаєте в цей день, може реалізуватися до 11 липня 2026 року. Також можливі кармічні зустрічі. Нагадую про себе, якась людина для вас, можливо, складна, але дуже значуща. Тому для того, щоб ви пройшли знову якийсь досвід, ну, налагоджування відносин. Сприятливо в цей день планувати будь-які спільні проекти, тому зверніть увагу на цей день. 20 лютого фінальне з'єднання Нептуна і Сатурна в вашому 12-му секторі. Ну, останній акорд великого циклу, він дає завершення, звільнення, внутрішню таку зрілість. Разом ці дві планети, вони показують, де ви жили в ілюзії, де тягнеться оце те, що давно мало завершитися. Взагалі, вам потрібно завершити певний етап свого життя, де ви витрачали енергію. І тепер тут потрібно поставити крапку. І це буде, ну, ще деякий час, 3 місяці майже, 3 місяці, так, 3 місяці Сатурн з Нептуном будуть разом, потім розійдуться. Тож, як це для вас може проживатися? Може відчуття втоми, бажання усамітнення, якесь таке, знаєте, більше, таке бажання більше не хочу і не можу так. Завершаться якісь зв'язки, які були раніше, ну, такими кармічними, а не ресурсними. Вихід з ролі жертви або рятівника, оце дуже важливо. Закрити історії, які тримали вас на підсвідомому рівні, ну, дуже такий тривалий час.
Це не різка подія, тиха, але дуже глибока така точка, і це потрібно завершити. 22 лютого Венера буде з'єднуватися з Юпітером, і це один з найкращих днів місяця. Тут і бонуси, і приємні зустрічі, і покупки, і поїздки, і оформлення документів. Все буде зі знаком плюс. Тож дійте, ризик тут виправданий, тому запишіть собі цю дату просто собі в щоденнички і використовуйте як найсприятливіший день місяця. 26 лютого ретроградний Меркурій починається, він буде ретроградити до 21 березня, а петля тривати до 16 квітня. Тут ви повертаєтесь до тем 11 сектору. Друзі, соцмережі, проекти, інтернет-проекти, перегляди планів, якісь старі проекти можуть повертатися. Тут головна така рекомендація – не починати нове. Перероблювати старе можна, аналізувати якось там щось, поглиблюватися в якусь таку історію, яку ви відкладали, можна. Але взагалі про ретроградну петлю Меркурія цього буде окреме відео. Дождіться його, ставте дзвіночки, і там буде повно розкрито цей аспект. 27 лютого напружений день, але важливий. Марс буде у напрузі з Ураном і дає таку імпульсивність, нерви, поспіх, тож обережно з технікою і на дорозі. З іншого боку, Сонце буде з'єднуватися з північним вузлом в 11-му вашому секторі. Сонце – це я, це мій прояв, північний вузол – це наше майбутнє. 11-й сектор – це сектор друзів, інтернет-проєктів, колективної діяльності. І це ідеальний момент заявити про свої наміри, сформувати бачення свого майбутнього і визначити свою роль у соціуму, заявляти про себе, про свій масштаб і розказувати про свою значущість. Тож, давайте підведемо підсумки. Так. Тельці, лютий 26-го року – це місяць переходу, а не ривка. Ви закриваєте старі внутрішні цикли і готуєтесь до нового соціального і професійного етапу. Затемнення в 10-му домі запускає нову таку траєкторію в темі статусу, кар'єри, досягнень на 1,5 роки. Але перш ніж вийти на новий рівень, Сатурн у 12-му домі, він просить вас сповільнитися, навести порядок у внутрішньому світі, відпустити те, що було, що вже немає ресурсу для вас. Акцент, до речі, 11-го дому в цьому місяці показує, що ваше майбутнє, воно формується через людей, через спільноти, через навчання, довгострокові плани. Друзі, колеги, соціальні зв'язки, соціальні мережі стають ключом до наступного вашого етапу життя. Тож, на цьому будемо завершувати наш прогноз. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що ні, або визначу вам асцендент, ставте лайки і надішліть це відео своєму улюбленому тельцю. Побачимось в наступних прогнозах. З вами була ваша Астроната.